Так, я як новий президент хочу бачити тут наступних личностей. Глава ДТЕК.
Так, е, містер Бізнес, я тут.
Через тебе у мене всі труси помокріли. Значить так, делаєш так, щоб у мого дома ніколи не виключали світ. І штраф двадцять тисяч гривень на труси.
Добре.
Так, наступний. Глава Обміфай.
Так, я тут.
Пацани, ну ви реально красавчики. Такий сервіс по обміну забабахали, що я просто балдею. Я вас профінансирую на три тонни бараболі.
Дякую, містер Бізнес.
Так, і ще хочу бачити типічного раба системи.
Вітаю, я бариста.
Ти раб системи. В слові «работа» есть слово «раб». Тобі надо заниматься бізнесом, ё-моё. Хватит работать на дядю. Ось я тобі семена бараболі. Ідеш садиш на городі і потім оптом продаєш другим дядям.
Дякую, містер Бізнес.